Штаб жіночого ветеранського руху передав унікальний реанімобіль на передову. Автівку отримали парамедики, що працюють на харківському напрямку. Швидка обійшлася волонтерам у більш ніж 3 мільйони гривень. Натомість аналогів автівок з такою комплектацією в Україні немає. Більше в нашому матеріалі.
У нас є ще 10 наклейок, якщо що.
Ось цей «Мерседес-Бенц» зазвичай використовують як бронетранспортер або мобільний командний центр. Утім, волонтери з штабу жіночого ветеранського руху вирішили переобладнати цю автівку в реанімобіль. Зокрема, забезпечили медичний евакуатор обладнанням для 4 важкопоранених або 8 бійців в середньому стані тяжкості. Серед обладнання – вакуумні матраци, 2 ШВЛ, апарат ультразвукової діагностики.
Тут у нас є вакуумні ноші, 4 штуки з насосами, всі справні, всі працюють. Ноші звичайні такі. Тут у нас є аспіратор. Поки він автономний, тому він поки в коробці.
Такий реанімобіль має високу прохідність, а також може виконувати місію шпиталю на колесах для поранених бійців прямо з поля бою. За словами волонтерів, збір коштів на автівку насправді об'єднав тисячі людей не лише з України, а й усього світу. Спочатку штаб жіночого волонтерського руху отримав прохання від парамедиків закупити швидку. Згодом приєднались до збору благодійники з Америки, Франції, Великої Британії та Канади.
У нас є там ШВЛ, інфузомати, все необхідне обладнання, яке використовують в армії НАТО в усіх евакуаційних транспортах. Тепер і у нас є ось така величезна машина, вона нарешті до нас доїхала.